Отримали посилочку сьогодні від Олександра. Так вона виглядить зверху. Написано «Верх рослини». У нас в ящику бріла. Будемо розпаковувати, дивитися, який вигляд має вона в ящику. Так. Брілу замовляли. Гарна, зелена. Так.
Подожди, бо повипадали.
Грунт вологий, листя гарне, зелене. Виймаємо, дивимося.
Повипадали.
Як воно тут?
Ну, треба. Давай, може, це на коврик його перевернемо все. Чи що?
Може, ящика?
Ні, це візьми паличку.
Так, виняли з ящика. Трошки повисипалася із касет, але нічого. Гарно має вигляд, нічого не поламалося. От такі корінці, листочки, все вологе, листочки теж вологі. Розсада дуже гарна. Ми дуже задоволені замовленням. Дякую, що нам вислали. Будемо ждати
Урожаю.
урожаю.
Доброго вечора. Е, замовляв полуницю сорту Азія тридцять штук у Клубніка Волині. Я вже відкрив, подивився. Хочу показати вам, наскільки чесна людина. Е, чекав я цієї полуниці довго. Перше моє замовлення мені не вистачило, чекав до жовтня місяця, але тим паче, полуниця гарна, з здоровим листям. Хочу вам Ну, хто вирощує полуницю, всі знають, що полуницю Азію потрібно докласти багато зусиль, щоб виростити, ну, ось так, такого кольору листя і без кліща. Це важно. Хочу вам показати корневу систему.
Дуже все чудово прийшло. Навіть з вусами. Ось. Ось. З яких можна почекати ще кілька саджанців, як то кажуть, на халяву. Але ми не будемо таким займатися, нам вистачить того, що ми замовили. Ось ще одна. Звісно, перед цим, як я мав би робити таку процедуру, потрібно було проляти. Але ось, друзі, чудова корнева. Хочу подякувати каналу Клубніка Волині. Все прийшло гарно, чудово, розсада не хвора. Чуть-чуть в'яла, а те, але то все пересилка. Ми її реанімуємо за два дні. Дякую та рекомендую. До зустрічі.
Щойно я розпакувала посилку від пана Олександра. Прийшла суничка. Я замовляла брілу. Оце така гарна бріла прийшла. З гарною кореневою системою. Такі потужні саджанці. Азія. От навіть з вусами є. Азія. От. Так. І Сандра. Я небагато замовляла. От гарна Сандра. Така великі кущі із вусиками. Дякую, пане Олександре. Бажаю вам успіхів у ваших добрих справах.